Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я давно вже хотів порівняти стан звичайних традиційних плодових культур із екзотичними, як вони почувають себе в моїх умовах, в моєму молодому садку. Нагадую, хто не, не пам'ятає або не знає, або вперше дивиться, я знаходжуся в Закарпатській області, місто Іршава. В, слід сказати пару таких моментів відносно нашої, наших кліматичних умов. Зими тут у нас теплі, вологі, з морозами, але не такими сильними і не так часто. Весна рання, тепла, волога. Осінь також досить довга, тепла і волога. Влітку буває по-різному. В деякі, в деякі роки буває, що трохи і спекотно, і сухо, але часто буває теж волого і з періодами спеки і засухи не такими великими. Як у цьому році, наприклад, було і під сорок, але тривала ця спека із засухою не більше двох тижнів у наших умовах. Потім час від часу почали випадати дощі, не так багато, але все одно давало перепочинок рослинам. Значить, зараз я постараюся швиденько пробігтися по е, своїм культурам, тому що тут кожне дерево – це інший сорт і де, е, декілька груп плодових культур посаджені, так би мовити, і для вивчення, і для споживання. І одне, що я хочу наголосити, це те, що я не прибічник сильного, сильної обробки хімічними препаратами. Я розумію, що в, у випадку із звичайними плодовими культурами це необхідно робити, але намагався не занадто сильно. Тим не менше, відколи цей садок посаджений у, у самі старші дерева у дві тисячі двадцять першому році, тобто три роки тому, я регулярно обробляю, особливо роблю упор на е, обробку в перший період, е, ну, початковий, так би мовити, вегета-, період вегетації, це рано навесні, навіть пізня зима, перші обробки мідними препаратами. А потім уже в період дозрівання плодів я намагаюся не обробляти садок. Потім, показуючи свої окремі культури, вам треба буде мати на увазі, зауважувати, що оброблялося цього року спочатку в кінці зими, на початку весни медяном екстра, потім двічі оброблялося фунгіцидом Signum сильним, далі іще пізніше двічі фунгіцидом Luna Sensation, теж сильний фунгіцид. Паралельно з тим оброблялося інсектицидами, такими як альфа-ацетаміприд, аналог моспілана, і Енжіо, двохкомпонентний, також інсектицид хороший. Поряд з тим завжди у бакову суміш додавалося, ну крім як обробка по голим іще стеблам, стовбурам, то ще додавалося, коли вже були листячка, різні добрива, тобто йшла, йшло підживлення по листу. І ось які результати це дає. Від деяких культур я буду відмовлятися, але швиденько зараз пробіжуся, по можливості покажу, хто як себе почуває.
Розпочну із слив, диплоїдних слив і плуотів. Скажу наперед, що диплоїдні сливи і плуоти почувають себе не дуже добре. Ще звичайні європейські сливи, більш-менш ось тут вони є. Далі, якщо дивитися, диплоїдна слива Анджелено, Black Amber, дуже листя в такому неприглядному вигляді, скручені, жовті, хлорозні. Деякі більш-менш себе почувають. Ось формоза, наприклад, теж погано себе почуває. І одне дерево, і тут інше. Червоні, скручені. Тут між ними пізно пересаджений глід, мені потрібно було звільняти, так що на нього не звертайте увагу. Ну. Це е, плод один. Бачите, тут є плод другий. Із плотів чотирьох, які в мене є, ну, тобто трьох. Лише Flavor Queen почуває себе більш-менш добре, але і він має дуже малий врожай через те, що під час його досить раннього цвітіння у нас бувають зворотні заморозки. Так що диплоїдні сливи і плоти у наших умовах кліматичних, не дивлячись на обробки, почувають себе не дуже. Далі хочу звернути вашу увагу на абрикоси. Ну, тут ніби пару дерев таких непоганих, здавалося б. Але скажу вам, що я садив у двадцять першому році тридцять два дерева абрикос, тридцять два різних сорти. Зараз на даний час, через три роки, з них залишилося лише десять. Ось дивіться, що з ними відбувається. Моніліоз, не дивлячись на обробки, чи я не дуже обробляв, чи обробляв уже дуже ретельно, все одно в наших кліматичних умовах ось така сумна картина. Цей також, хоч він іще ніби зелений частково, але вже моніліоз у ньому пішов, він, він буде відмирати. Навіть якщо цей рік виживе, наступного року помре. Це вже з досвіду кажу. Дивлячись на обрізки, зачистки там і так далі. І до того ж, і за ці пару років, що вони вже досить такі великі деревцята і цвіли. Але знов таки зворотні заморозки після теплої ранньої весни, зворотні заморозки під час цвітіння, вони не дають їм просто мати якийсь врожай. За ці роки я мав декілька плодів, менше десяти плодів на всіх цих деревах. Йдемо далі. Черешні почувають себе краще, ніж диплоїдні сливи, абрикоси, але все одно. Подивіться, як вони реагували на спеку. У них досить таке е, бронзуватого відтінку листя.
Черешню вишні дюки краще, стан листової системи, листового апарату. А звичайні черешні, ну так собі. І щеплення, які робилися на початку квітня, вони дали дуже невеликий приріст. Що тут, що там на інших є ще деревах. Вишні краще себе почувають. Там є, далеко не буду підходити. Ось, трохи краще. Йдемо далі. Персики і нектарини. Бачите, деякі з них в такому стані. Хвороби штамбу, клястероспоріоз, не дивлячись на обробки. Також частина крони нормальна, частина відсохла. Деякі непогано все почувають, справедливості заради. Все ж таки краще, ніж а, з абрикосами їхній стан. Але також, дивіться, молодий прирост, вже друга хвиля росту пішла після дощів і невеликого пониження температури, то вже зелененькі. А ось ці, які були під час спеки, вони такі теж бронзові. Їм важкувато порівняно. Деякі довелося також видалити, так як і абрикоси. Ось це теж буде на видалення йти. Ось там був видалений. Дуже великих приростів немає. Але більш-менш можна миритися, обробляючи від грибкових захворювань, можна у наших умовах персики вирощувати. На деяких з них був врожай досить непоганий, ми вже з'їли. Наприклад, як на цьому Royal Glory, тут було досить багато плодів. Грушки почуваються здебільшого непогано, але таке також залежить від сорту. Нагадую, що тут кожне дерево інший сорт. І є такі, що як ця Ізольда нам дуже подобається, дуже смачна. Але, можливо, через плоди вона слабуваті прирости в неї, листячко таке ж бронзувате. А тут, бачите, така дуже вузько пірамідальна крона. Цієї груші довелося нижні скелетні гілки навесні обрізати, тому що досить сильно було вражені, хворіли. І також на цій, там, до речі, в крону звичайної європейської груші прищеплена азійська груш, груша і дала сигналочку, тому там і круглий плодик є на дереві, і звичайної форми.
Тут також грушка, бачите, по кольору листя трохи не дуже все добре почуває. Навіть не дала толком плодів, там десь один плід на верхівці. А поряд, поряд нормально все почуває, груша Васса. Такі кругленькі плодики. Тут також в крону звичайної груші прищеплена секуї азіатська груша. Яка теж добре все почуває. Груші здебільшого добре. Також потребують обробок, але здебільшого краще, ніж все інше. Ну і краще всіх почувають себе яблуні. Цього року, правда, також під час заморозків вони цвіли і по-різному запилилися, деякі краще, деякі гірше. Бачите, на деяких урожаю майже нема, а на деяких досить багато, як на цьому цирцея, це червоном'ясе яблуко. Ну, цей один, здається, що багато чомусь листя скинув сорт Red Topaz. А інші досить непогано. Ці вже треба збирати. Одним словом, яблуньки із традиційних культур в моїх умовах почуваються найкраще разом із айвою. Айву покажу нижче. На цих яблуньках вже врожай був зібраний. Це літні сорти, які вже відплодоносили. А ці вже ось-ось будемо збирати. Цей або цей Вільям Спрайт, наприклад. Хороший. Хочу звернути вашу увагу ще на стан листя трошки. Під час вже давно досить не було дощиків. Спека знов повернулася. Бачите, навіть на яблунях листя ось в такому стані. Особливо на верхівках, молоденькі листочки. Чому я про це говорю? Тому що зараз покажу вам, як почуваються екзотичні рослини плодові. І можна буде порівняти трошки. Бачите, теж у яблуньках навіть е, такими лодочками листя. На грушках також не, не ідеальний стан. Так, ідемо далі. Ось тут у мене айва, всього лише два сорта. Було пару обробок, почувають себе добре. Ну, плодики не так багато, але, але є і досить непогані. А зараз будемо говорити про екзотичні культури. Дивіться, хурма віргінська, сорт Прок, молоденьке деревце, який стан листя, який здоровий друга хвиля приросту.
Хурма східна. Також дивіться, який колір листячка, який стан. Друга хвиля росту. Приростики молоденькі. Почувається чудово. В тих же самих умовах. До речі, якщо більша частина саду було посаджена у двадцять першому році, то ось ці всі саджанці екзотичних культур, отут де всяде затінення зроблено, там азиміна, між, між тим всім і десь і хурма є. Це досаджено вже було минулого року на місці тих, які викорчував традиційні плодові культури. Ось азиміна під затіненням взагалі чудово себе почуває. Під затіненням зеленою сіткою. Тому що там є нюанси. Почувається чудово. Я думаю, що і черешня добре все під, під затіненням почувала, і все інше. Але давайте глянемо, як азиміна без затінення. Так, трошки були опіки, але в цілому, я б сказав, непогано. Підійдемо ще до пару деревчаток. Також без затінення. Хотіло бути, але я так і не зробив, а потім уже залишив спеціально подивитися, як буде без затінення. І дивіться, також друга хвиля вже пішла росту після того, як спала температура. А є, що і так виглядають. Трошки листячко похнюпило, але воно тримається, воно тургор має, просто як опустилося, там їх слимачки трохи поїли, але молодий прирост дає нормальний, не гірше, ніж та сама черешня. Це не затінення, а заміна. Затінена взагалі все добре почуває. Ну, окрім того, що затінена білим агроволокном, вона трошки гірше, ну це потім покажу. Трошки гірше. Ті, що під зеленим затіненням, навіть бачите, верхівки стирчать, але почуваються добре. Це стан листового апарату. Зараз підійдемо до старших дерев, бо ці були посаджені на місці викорчуваних е, традиційних культур. От і на місці цього абрикоса буде щось цікавіше і ще щось. В іншій частині саду вже трохи старші дерева. Тут між ними яблуня залишилася одна. Бачите, почуває себе гарно. Зізіфуси. Багато дрібної поки що завязі. Це вже якби на, теж на другому прирості воно плодоносить. На першому прирості ось цей, бачите, вже практично зараз буде дозрівати.
Навіть тут є один незрозумілого походження, який я перещепив купу, бачите, там всюди де білі е, такі полоски. Це я зробив щеплення в середині і в кінці червня. Абсолютно всі щеплення пережилися і вже дали приріст, і вже цвітуть, як бачите. А це я залишив. Подивлюся, що з нього вийде. Той, що був, так би мовити, основою для них. Так. Тут зізіфус так само. Чудово себе відчувають. Хурма. Хурма віргінська. Гілки попускалися, не дивлячись на обрізку навесні. Настільки рясні, настільки рясний врожай. І навіть то, що було нащеплено, ну, крім цього, яку я показував в одному з попередніх відео, що на тонку гілочку нащепив бічну, то листячко не дуже себе почуває. А всі інші в прекрасному стані, навіть ті східні сорти, які дощепилися. Ось великі вже плодики мають. Там гібридні десь дощепилися. Ну, а власне, віргінка просто усипана плодами. Тут є пам'ять Черняєва, я її сильно обрізав, бо була перевантажена минулого року. Бачите, які вже плоди, їх менше, спеціально так залишав. Але вони чудові, вона в чудовому стані. Соснівська ломиться від врожаю. Це вона поскидала вже. І я радий, що вона поскидала трохи. Не так багато, але я б не проти, якби вона більше скинула, крупніші плоди були. Я її спеціально не нормував. Там Валін Б'юті, там іще Соснівська. Коротше, всі класно все відчувають. Азіміна. Пріма, одне деревце, друге деревце. Так, із сонячної сторони у них деякі листячка трохи якби пригорівші, але на загальний стан рослини це не впливає. Kentucky Champion. Цього року, до речі, азіміни мої відпочивають від плодів. Я їх сильно пообрізав був на живці і не запилював штучно спеціально, щоб не в плоди йшла сила, а щоб вони дали приріст хороший цього року. Бачите, теж із південної сторони трошки поприпікало сонечко, але в загальному добре себе почувають. Крім ось цієї, яка не зрозуміло з якої причини цього року так себе погано почуває. Думаю, що там щось із кореневою системою буде, тому що причин якихось таких немає. Ось поряд, бачите, там наступна така гарна.
І є ще й далі, там вище. Азімінки почуваються чудово в тих же самих умовах, де диплоїдні сливи і інші культури страждають. Ну, інжир це само собою. Бачите, і плодики є, і листячко в хорошому стані. Це вже другий врожай. І йду ще кудранію покажу. На передньому плані тут е, чоловічий екземпляр, чоловічий сорт Тец. Він лише минулого року був висаджений в відкритий ґрунт. А ті, що вже старші, давніше висаджені. Бачите, сідлес. Між іншим, сідлес на молодому прирості, на кінчиках теж трохи підгорає, не дивлячись на те, що це культура сонцелюбива. І по плодам буде гарне відео, я думаю, восени, тому що якщо придивитися, вони зараз зелені, їх не дуже видно, але якщо придивитися, їх тут дуже-дуже багато цього року. Практично на кожній гілочці, але між зеленим листям їх не видно. Так само і на другому сідлесі, так само на третьому. Знов таки хурма, чудово завантажена і в гарному стані. Там норіс взагалі гарний, темно-зелений, у нього немає цієї проблеми, що у сідлеса з підгоранням молодих листочків. Так, ось це наші екзотичні плодові дерева. Поки що в наших умовах, слава Богу, у них ще немає стільки шкідників і хвороб, як у традиційних. Тому найближчі роки, я думаю, їх спокійно можна вирощувати без якогось особливого застосування хімії. Хіба я по листу підживляв тут їх е- і все. Пару разів. А ось знову наочний приклад. Диплоїдна слива. Половина дерева просто всохла. Думаю, моніліоз допоміг. Буду її видаляти. Тим більше, що, хоча й дощепив її запилювача, плодів було зовсім небагато. І вони не дуже й дозріли через враження там шкідниками, не дивлячись на обробки.
Тому ось такі мої спостереження і висновки. Я вирішую, що моє бажання більше лежить до того, щоб вирощувати екзотичні плодові культури в моїх умовах. Повністю їх не заміню, звісно. Традиці... Ну, повністю ними не заміню традиційні. Буду вирощувати і найстійкіші традиційні культури, тому що хочеться різноманіття все-таки. Але, особливо, що стосується екологічності, чистоти, то традиційні культури далеко позаду, на жаль, на даний час. Ну, таким я вашим, своїми спостереженнями з вами поділився. Нехай Бог благословить всіх вас, успіхів, гарних врожаїв, найшвидшого закінчення війни, перемогою України. На все добре.